Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті Європи 2020. 7 липня 2021 рік, півфінал чемпіонату Європи. Збірна Англії у себе вдома на стадіоні Уемблі. Команда приймає збірну Данії. 2-1 Англія перемагає. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Збірна Англії 4-2-3-1 стартова розстановка англійської збірної, Гарет Саутгейт. Головний тренер команди, Пікфорд у воротах, пара центральних захисників Харрі Магуайр, Джон Стоунз, Кайл Вокер, Люк Шоу по флангах, Філіпс, Деклан Райс. Опорні півзахисники Мейсон Маунт, центральний атакувальний півзахисник Букайо Сака, Рахім Стерлінг по флангах та Харрі Кейн у нападі. Це стартова розстановка англійської збірної. Датчані, Юльман, головний тренер команди. Стартова розстановка 3-4-3, Каспер Шміхель у воротах, три центральних захисників К'яєр, Крістенсен, Вестергор, Томас Ділейні, Пєлі, Мір Хьойберг, півзахисники, Ларсен, Мелі, латералі, Дамсгар, Дольберг, Брайтвейт у нападі. Це стартова розстановка датчан. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо будемо про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, дуже хороший матч справді відбувався. Відповідно, да, ось півфінальний. Датчані просто якусь неймовірно зробили сказку, і справді неймовірна казка збірної Данії на тому чемпіонаті Європи. Вже вихід до півфіналу вважався просто якимось неймовірним успіхом. Ну і збірна Англії також дійшла до півфіналу. Ну і звичайно, що обидві команди хотіли перемогти. Англія більше володіла м'ячем на старті матчу. Англія більше позиційно атакувала. Але датчані. 30-та хвилина матчу, датчані. Датчані заробили штрафний. Заробили штрафний датчані. Знаєте, друзі, метрів було так, знаєте, десь так 24-25 метрів до воріт. Дуже небезпечний штрафний. Дамсгар. Б'є штрафний Дамсгар. Удар. Гол! Гол! Забиває збірна Данії! 1-0! Датчані! Датчані! Забивають гол на 30-й хвилині матчу. Неймовірний старт для датчан. Після такого Неймовірного забитого м'яча збірна Англії показує вже характер. 39-та хвилина матчу. Букайо Сака проривається правим флангом. Букайо Сака прострілює на Рахіма Стерлінга. К'яєр намагався перехопити м'яч, але він зрізає м'яч у власні ворота. 1-1, Англія відігрується. Намагався, друзі, Сімон К'яєр якраз то перервати простріл Букайо Саку. А там же Рахім Стерлінг би і так би замикав би цей простріл. Якщо би не К'яєр, там би і так би Стерлінг би забивав гол. К'яєр намагався врятувати свою команду, але англійці відігралися 1-1. В принципі, доволі таки швидко. Ну, всього-навсього то 9 хвилин. Да, у датчан була перевага. А перший тайм якраз то завершився, і завершився він в нічию. В Англії, до речі, Джек Гріліш з'явиться на футбольне поле, а потім буде вимушена заміна. Хендерсон, Тріп'єр та Фоден ще вийдуть в Англії. Вінд, Поульсен, Вас, Ньоргор, Андерсон, Єнсен. Ось такі будуть заміни у датчан. Трішки пізніше. Ось. Тайм номер 2. Обидві команди мали шанси. Англія домінувала в цілому у другому таймі. Англія більше м'ячем володіла. Но датчані намагалися організовувати контратаки, але до вирішальних ударів справа не доходила. Голів у другому таймі не було. Команди розписують нічию. Команди розписують нічию. Каспер Шмейхель там рятував датчан. Ну, в кінці кінців напружений матч. Англійці тиснуть, але завершується основний час матчу в нічию. В нічию завершується основний час. Екстра тайми. Картина матчу глобально не змінюється. Англійці тиснуть, і важко було, знаєте, датчанам. Ви знаєте, друзі, збірній Данії вже прям неймовірно було важко ось в екстратаймах. Прям неймовірно важко було датчанам. Неймовірно було важко датчанам. 104 хвилина матчу, Рахім Стерлінг проходить. Падає Рахім Стерлінг у штрафному майданчику. Суддя назначає пенальті. Назначає суддя пенальті. Рахім Стерлінг падає у штрафному майданчику, суддя назначає пенальті. А пенальті неоднозначний. І справді такий був такий важкий справді момент. Справді, там на трьох футболістів Рахім Стерлінг пішов. В динаміці здається, що пенальті абсолютно чистий. Ось в динаміці здається, що пенальті абсолютно чистий.
Железнобетонніший абсолютно пенальті, взагалі ніяких сумнівів немає. Але на повторі все-таки, знаєте, ну неоднозначний пенальті, справді, неоднозначний пенальті, але суддя своє рішення не змінює. Пенальті, суддя назначає пенальті. Гаррі Кейн підходить до 11-метрової позначки, кульмінація всього матча. Харрі розбігається. Харрі, удар, Шмейхель відбиває пенальті, добивання, і все-таки гол, і все-таки гол, все-таки Англія забила. Відбив пенальті Шмейхель, але м'яч відскочив до Гаррі Кейна, і той вже з другої спроби таки м'яч в сітку воріт датчан таки переправляє. Гаррі Кейн не з першої спроби, але з другої робить рахунок у матчі 2-1 на користь англійської збірної. Важко було датчанам, знаєте, друзі, ось прям важко було датчанам вже в екстратаймах. Просто вже, напевно, емоційні сили просто завершилися вже у датчан. Тому що справді датчані справді дуже багато сил витратили на тому чемпіонаті Європи. І моральних, і фізичних сил датчані дуже багато і справді витратили. Ну і датчані так і не змогли датчані переломити хід матча. Ну а збірна Англії здобула перемогу 2-1 і вийшла тоді у фінал чемпіонату Європи 2020. Англія, до речі, здобула історичну перемогу та вийшла в фінал там вперше з 1966 року. Датчані показали характер і, в принципі, дали гідний бій англійцям, але все-таки натиск, все-таки в додатковий час датчані все-таки не витримали. Давайте по статистиці якраз пройдемося. 26 по ударах, 10-3 удари в ствір, 59-41% володіння м'ячем, 6-5 за кутовими, 4-0 за гольовими нагодами, 4 гольові нагоди в Англії, 3 гольові нагоди команда не реалізувала, 728 передач. У господарів 636 передач, з них було точними, точність передачі в відсотках складає 87. У Данії 80% точність передач, в цілому 534 передачі, що в принципі непогана цифра, да? 432 з них були точними. По офсайдах 1-0. З 20 ударів англійці наносять 10 в ствір, 6 ударів повз ворота, 4 удари заблоковані у датчан. З 6 ударів 3 в ствір, 2 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах 16-3, 48% успішності у датчан, 27 у Англії, 9 сейвів зробив Каспер Шмейхель. Я ж кажу, Каспер Шмейхель рятував. Данію рятував Каспер Шмейхель, 2 сейви Джордана Пікфорда. 13-33 по виносам м'яча, 15-13 перехоплення. Ну і 21 фол. У датчан одна жовта картка, в Англії було 10 фолів та одна жовта картка також. Друзі, давайте підсумок будемо підводити до даного матча. Якщо підводити підсумок, то збірна Англії все-таки, я вважаю, на цю перемогу все-таки заслужила. Датчані дуже здорово і справді зіграли. Вони вже там зробили сенсацію, да? Суперм'яч Мікеля Дамсгара зі штрафного. Ну, але підопічні Гарета Саутгейта не зламалися і дуже швидко відігралися, ну а потім перехопили повністю ініціативу. І в додатковий час таки забили, відповідно, переможний м'яч, але датчані справді неймовірно зіграли. І датчані, знаєте, для Данії це було як завершення героїчного шляху, да, який викликав повагу вболівальників з усього світу. Тобто матч став і справді таким яскравим прикладом боротьби, драми та футбольної краси, справді, на пізній стадії великого турніру, як Чемпіонат Європи 2020. Хороший футбол, хороший матч. Пригадали ми, друзі, чемпіонат Європи. 7 липня, 21 рік, півфінал, стадіон Вемблі, Англія, Данія, 2-1. Англія перемагає. Я вам, друзі, побажаю добра, щастя, побажаємо Англії, Данії добра. Вам, друзі, усім бажаю щастя, будьте щасливі. Усім пока, будьте щасливі, справді.